Дитинство тяжке було. У нас було п'ятеро дітей, а мати одна, бо батько загинув на війні в 44-му році. Ну, в селі, як звично, нічого не було, там один клуб був, і кіно таке крутили, <laughs> таке пленочне колись. І так молодість проходила. Знав про Бога. Мати розказувала, вчила «Отче наш» мене. Потім в церкву ходив я. Ну, обично там в селі такі дороги, неважні, церква була далеко. Але ходили то Пасху святити, ну, так як все село жило, так і ми жили. Ще. А після того то вже ну, ходив трошки в клуб, дивився, як там танці. Ну, так обично, як то сільські хлопчики заглядали попід вікна, як старші танцювали. Ну, а потім вже пішов на роботу в колгосп. Ну, а помаленьку, помаленьку і так аж пішов, поїхав в Донбас, і пішов в армію. 3 роки відслужив в армії і приїхав додому, повернувся. Я не знав, що таке Біблія, лише чув, що є така книга, якась свята книга. А що за книга, то я, ну, не мав поняття, не бачив ніколи. Аж коли ми поїхали в Німеччину туди, де родич її похоронений, і аж там ми побачили Біблію. Ну, мене вразило то, що там нас сталося так, що на дорозі нас зустріли віруючі, то лютерани були, приютили нас. Ми попали в школу, то біблійна школа була така. І коли ми поїхали на могилу, було нормально все, добралися туди, мали білет в одну сторону і назад, в Бресті куплений. Але коли ми вже їхали звідти, нас попередили, що місць немає ні на які поїзда.
Ті віруючі нам, що допомагали нам, кажуть, їдьте у Берлін і моліться, щоб ви могли добратися додому, бо місця ні одного, не, тобто зайняті місця всі. І тоді, коли ми вже рушили виїжджати з Берліна, і я задумався, ну як це не могло інакше статися, тільки Бог міг. Бо нікого, ні знайомого, нікого, ні нічого. Говорити не можемо, грошей не маємо назад повернутися. <clears throat> І так я повірив тоді, що Бог цим покерував, що молитва таку має силу, що зробити чудо навіть може.